Схиляюсь до ніг твоїх, благаю за друзів моїх, не знаю, що завтра буде, але вірю, молитва їх збереже. Схиляюсь на коліна за тих, хто блукає у світі, як сироти, за поранених, за впокорених, за втомлених болем, гріхом. Боже, я молю, молю, почуй, врятуй. Боже, я молю, молю, почуй, врятуй. Тим, хто в темряві, світло яви, хто у сні, Боже, їх пробуди, блудних синів приведи в батьківський дім. Схиляюсь, схиляюсь до ніг твоїх, розривай кайдани гріха, відпускай на волю усіх полонених в краю темряви. Відкривай двері надії, дорогу на спасіння, відкривай Христа народам землі. Боже, я молю, молю, почуй, врятуй.
Боже, я молю, молю, почуй, врятуй. Схиляюсь до ніг твоїх, благаю за друзів моїх. Не знаю, що завтра буде, але вірю, молитва їх збереже. Слава Богу! Я приїхала з України 3 місяці тому і привезла вам привіт від військових, від наших церков, від вимушено переселених осіб і подяку за те, що ви молитесь, що ви разом з нами, з християнами, воюєте за наш мир і за душі, які взяті на смерть. Ми з татом і з мамою Степаном і Валентиною Янюк вирішили на початку війни лишитися в Україні і допомагати вимушено переселеним особам, військовим. І рік тому ми почали інтенсивно займатися у сфері із військовими, розповідати їм про Бога, їздимо туди на схід, в зону воєнних дій. І, знаєте, там дуже велика потреба у Господі. Ми роздаємо Євангелії, роздаємо молитовники і спілкуємося з ними. І там дуже багато людей, які до війни не знали, хто такий Бог, але із-за цих страшних подій вони зрозуміли, що найбільший і найкращий психолог є Ісус Христос. І одного разу ми відвозили вимушено переселених осіб за кордон. Це були люди із Чернігова. І на границі я побачила дівчат і почала з ними спілкуватися, і відчула, що потрібно було говорити про молитву. І одна із тих дівчат розказала: я знаю, про що ви мені розповідаєте. В нас не було можливості виїхати. 3 рази ми старалися виїхати з Чернігова, це була окупація, і в нас не було можливостей, постійні прильоти, ми бачили смерті, ми бачили розрухи. І Одного разу ми зрозуміли, що ось буде починатися воєнні дії, і ми спустилися в підвал. І вона каже, в той момент мені так захотілося жити. І я тоді вперше звернулася до Бога. Це була моя перша молитва. І коли стихли воєнні дії, вони вийшли з укриття і побачили таку картину. Все навколо було спалене, розбомблене, але те місце, де вони були, вони уціліли. І вона сама мені сказала, я тоді повірила в силу молитви. Але є молитви такі, які нам, людям, не зрозумілі. Молитви, які приводять людей до небес. Одного разу, це Волноваха, це вже окуповане місце, ми з батьком приїхали, допомогу привезли військовим. Я зі своєю зброєю не розлучалася, і в той момент прийшла, з командиром поспілкувалася, і він каже, нам потрібна в лавах така. Я говорю, ну з такими біцепсами я сумніваюся, але я також воюю. І принесла інструмент, і заспівала для них. І знаєте, наша боротьба не проти плоті крові, а проти початків, проти духів злоби піднебесної, проти світоправителів цієї темряви. І ми з вами воюємо за наших дітей, за наше майбутнє покоління, за наше щастя, за християнські цінності. І там капелан розповів історію про одного вояка. Молодий вояк почав цікавитися Богом і постійно запитував про Бога, читав Біблію, молився. І одного вечора він сказав до капелана, що він хоче сповідатись. Сповідавшись, на наступний день він пригнув у окоп, почалися воєнні дії. І була страшна ситуація, і біля нього впала ракета і засипала той окоп. І ніхто не міг дістатися до нього, і коли прийшов час спокою, військові розкопали це бездихане тіло, і вони побачили таку картину. Цей вояк був бездиханим, але його руки були складені в пози людини, яка молиться. І тому воюйте, моліться, говоріть людям про Бога і знайте, молитва має велику силу, і хай вас Бог всіх благословить.